Привіт! Дуже сильно вибачаюсь за цю перерву. Просто було важко, важко дещо знімати, але вже нібито покраще. Але все одно я хочу сказати, що знімати ще більше я буду трішечки пізніше. Тому що зараз, в принципі, немає що знімати, немає взагалі ніякої інформації. Ми просто сидимо і чекаємо, поки нам надішлють якісь листи, поки нам щось скажуть, і взагалі, що хоч щось буде відомо. Я мене кличе, щось їй срочно треба показати мені. Вау! Дякую. Що саме було з нами? Мабуть, я поділюся, а може треба окремо на це відео. Ми завершили ГВ. Ми завершили грудне вигодовування. Так, я це зробила. Я виповнила свій борг материнства <laughs> такого, знаєте. А саме, да, грудне вигодовування. І я тепер відчуваю, що я тепер належу собі. Точніше, не я, а моє тіло належить мені. І це такий кайф просто. Тепер я можу зайнятися собою детальніше, ще більше. І, ну, коротше, хто знає, той знає. <laughs> Приймаю вітання в коментарях. В нас це зайняло 2 неділі. В мене було бажання не віддавати дитину до бабусі та дідуся, або кудись їхати з чоловіком, або залишати дитину на чоловіка. В мене не було такого бажання. Тому ми відлучали разом. І, ну, я лише там десь недільку, я або десь трошечки більше я спала окремо на дивані на кухні. Ось, а чоловік спав з Олівією. І я хочу сказати, що Олівія дуже, дуже сильна дівчинка, вона легко сприйняла це, майже, майже без істерик. Майже, ну, вона добре спала. Зараз деякі істерики є, але мені здається, це вже через те, що вона доросліша, і в неї є якісь особисті грані, і мені здається, це нормально. Тому ми все це завершили.
Тут просто система вікон така цікава, що по-іншому ніяк не пройдеш. Да. Тому ось так. Зараз чекаємо на інформацію щодо комуни і вже хочемо, якщо чесно, переїжджати. І пакувати речі і переїжджати. Тому ось такий у нас був період, і ось така в мене була новина до вас. Я дякую, що ви подивилися це відео. Я знаю, що воно вийшло коротке, але дійсно нема що розповісти, нема що показати. Взагалі, ну, взагалі нема. Ну, добре, покажу вам одну річ. Дивіться, чоловік купив мені гортензію. Вона в мене, мені він вже дарував в Україні, і вона в мене померла. Я просила його мені не дарувати ще одну, адже вона в мене помре. Але я хочу сказати, що їй добре в мене поки що. Да, тут є деякі моментики, але вони проходять. Так, і нові листочки блискучі, і самі квіточки такі добре, ну, тримаються. Тому я собою пишаюсь. У мене є ціль – дві гортензії. Чоловік хоче, щоб при вході в наш будинок, якщо це буде будинок, <laughs> щоб росли дві гортензії. Тому я буду намагатися правильно піклуватися, щоб все в нас вийшло. Пам'ятаю, чи знімала я вам вигляд з нашого вікна. В нас наша кімната виходить на одну сторону, тому ось такий ось у нас видон. Ось в ті магазини ми ходимо. Тут все, в принципі, є. Є і продукти, і одежа, і що ще треба? І іграшки. Я йду, йду. Це система <laughs> від сонця, це вікно, яке розкрилося просто майже на весь балкон. Там галаснючі сусіди кричать вічно. Так що отак і живемо. Сьогодні, до речі, дуже класна погода, прохолодно. Тому ось так. Нема що більше, в принципі, розповісти. Можу вести чисто так, знаєте, аби що показувати, але я не хочу, аби що показувати, тому я вирішила трошечки поставити все це на паузу і потім вже продовжити, коли буде щось цікавеньке. Нам обіцяють, що скоро вже буде комуна. Чоловік спік сінабони, да? Обіцяють, що скоро буде комуна, але Ну, обіцяють. <laughs> Ось це слово дуже гарно описує той стан і ті всі слова, які нам кажуть. Тому я вибачаюся, що немає відео. Мені дуже хочеться знімати, дуже хочеться монтувати, виставляти, ділитися, але просто немає чим. Просто. Ну, от, наприклад, ми неділю тому, мабуть, сказали людині, що в нас зламався, зараз я вам покажу, ви зрозумієте. У нас у нашій ванній душовій є тепла підлога, і вона в нас зламалася. Тобто в нас тут був такий рычажок, і, ну, що крути, що не крути, підлога була тепла. Ось нам десь, я не знаю, скільки часу пройшло, мабуть, неділя або навіть дві, нам поставили ось таку ось штуку. Ось, і все, в принципі, це все, що новеньке в нас <laughs> сталося. Більше нічого нового, тому я буду з вами прощатися. Не знаю, до коли, <laughs> але я дуже сильно сподіваюся, що це буде скоро.